Арбалет. Усім нам відомо це слово. Але чи знаєте ви українське слово куша? Я пошукала і бачу, що в багатьох слов'янських мовах є це слово і в чеській, і в польській, і в словацькій. І дехто вважає, що це запозичення, що Україна запозичила це слово. Насправді, я певна, що ні. Що це слово давнє наше. Що ж воно означає? Що це за куша? Це арбалет. Так, ми знаємо, це така зброя середньовічна. І людина, яка користувалася цією зброєю, називалася кушник. Не арбалетник, кушник. Чому ж ми забули це слово і чому ж ми користуємось словом арбалет? Чому? Та тому, що знову ж таки вплив Московії. У них арбалетів не було. Хіба що вони їх запозичили. І як мова наша влаштована, якщо у нас є предмет якийсь, ми його робимо, то ми і слово придумаємо, так воно само виникає. Якщо ж ми щось запозичуємо, то, звісно, і слово запозичуємо. Отже, наші небрати, московити, запозичили слово арбалет разом з цією зброєю. А ми чомусь теж у них це перехопили. Це неправильно. І ось у книзі Сатанів Катерина Липа, відома українська історикиня, і добивається того, щоб ми відновили наше прадавнє слово куша, тому що в нас воно було, ми ним користувалися, і ми не маємо е, слухати московитів і е, користуватися словом, запозиченим з французької мови. Якщо навіть на печатці київського магістрату була рука з кушею, не з арбалетом, так? І є навіть герб, можете подивитись в інтернеті, в основі якого куша, і він так називається куша чи куша. От з наголосом не можу сказати. Тому любімо українську мову, користуємося нею і пам'ятаємо, що наші українські слова, вони найкращі. Дякую.